Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас 28 вересня, четвер, і я хочу зняти для вас таке розмовне відео, в якому буду показувати і розповідати. По-перше, чому мене так довго не було на каналі? І, по-друге, що я планую в'язати в найближчі дні. Так? Тому що одразу після цього відео я почну знімати влог. І зміною на моєму каналі буде те, що будуть більш розмовні влоги, це будуть не лише в'язальні, не лише про те, що я планую в'язати, чи про те, що я в'яжу, чи скільки я пров'язала. Не настільки все буде сухо, як було раніше. Все має бути цікавіше. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі. Ось. І розпочнемо з такої розмовної теми. Мене дуже довго не було на каналі, і дуже довго я налаштовуюсь на це відео, мабуть, тижня два. Ось, тому що дуже складно завжди повертатися до зйомок відео, хоча дуже-дуже хочеться. Дуже хочеться, і ось сьогодні якось все це прийшло так спонтанно, <laughs> бажання, що я ось хочу зняти, хочу розповісти вам, що я планую в'язати. Взагалі я планувала, ну, не те, що планувала, я спочатку придумала, що я почну знімати в'язальний влог. Але ж в'язальний влог сьогодні і завтра також він ще не вийде, тому що він буде занадто короткий. Тому я вирішила розпочати свій такий в'язальний сезон, скажімо так, просто розмовним відео. Можливо, воно буде не дуже довгим, але я думаю, що це не є велика проблема, так? Тому що все одно буде зрозуміло, чому мене не було на каналі і про що буде в'язальний влог. Мені здається, що такий початок буде більш правильний. Ось, ну давайте почнемо з того, що я не знімала відео дуже давно. Я не пам'ятаю навіть, коли вийшло моє останнє відео. Здається, я там збиралась повертатись знову на канал, але було достатньо багато роботи, і так на канал я не повернулася. Потім почалась школа, не дивлячись на те, що я вже 28 днів як у відпустці, все одно я не могла знайти час на те, щоб зняти відео. Ну, перші дні школи були достатньо важкими, плюс ми ще записалися з Сашею в басейн, ну, не ми, а Саша ходить в басейн, плюс ще деякі проблеми з його зубками в нас відволікали.
І також проблеми з його щитовидкою. Ну, загалом це ніяк не відволікає, звісно, від в'язання. Все це лікується, ми все для цього робимо, тому якби зубками ми проблему поки що вирішили. Ось, ну і зі щитовидкою не все так швидко, як <laughs> з зубками, так? Ось, тому в вересні якось в перші 2 тижні не вийшло мене познімати. Далі в нас трапилась дуже жахлива подія. Але зараз життя налагоджується, і я впевнена, що далі все буде добре. Я не хочу вдаватись в подробності, це дуже особисте, і я не впевнена, що я маю на це право, тому що це не моє особисте життя, ось, але достатньо дуже близької нам людини. Тому я не буду влазити, але це дуже вдарило по емоційному моєму стану, особливо в перші дні, коли взагалі нічого не було відомо. Ось. Але зараз я впевнена просто на всі 300%, що все в нас налагодиться і все в нас буде просто пречудово, тому що погано бути вже не може. Ось. І тому, налаштувавшись, я все-таки вирішила, що я буду знімати в'язальний влог. Ось. Після цього, коли я вже почала знімати в'язальний влог, я вирішила, що ж все-таки має бути якесь розмовне відео. Така ось передісторія. Ну, а перед вереснем, чому я не знімала відео? Тому що в мене було дуже багато роботи. У мене була влітку також відпустка. Ось я її брала лише частинку для того, щоб основну свою відпустку взяти у вересні, саме коли у Саші починається навчання, щоб йому допомогти адаптуватись до навчання. Ось, тому ось так я вирішила, ну і, в принципі, вирішила правильно. Ось. Тепер в мене буде більше часу на в'язання по різним причинам. Ну, по-перше, діти в школі та в садочку. Ось. А по-друге, до грудня місяця я вільна, так, я у відпустці, так би мовити. Ось, тому поки що так. І далі я буду, звичайно, старатися знімати, навіть коли вийду на роботу. Ось, знімати і в'язати. Тепер з приводу процесів. Якщо чесно, я не продумувала кожен процес, я його не прописувала, не розписувала, хоча зараз розумію, що це було б правильно щось писати, записувати, собі помічати. Ну, поки що так. У мене загалом Зараз буде три процеси. Ну і плюс шкарпетки, за які мені надзвичайно соромно, тому що я планувала в'язати по декілька пар шкарпеток у місяць і дуже давно не в'язала. Я загалом хочу зняти відео про ті шкарпетки, що в мене є в наявності, і віддати нарешті шкарпетки на благодійність, тому що, ну, це дуже негарно з мого боку. Ну, це, я так вважаю, моя особиста думка, так? Тому що сама собі я пообіцяла і сама не виконала. Я не люблю не виконувати те, що я обіцяю сама собі. Ось, взагалі, я завжди стараюсь виконувати те, що обіцяю, а особливо, коли це, ну, я сама <laughs> собі так пообіцяла, так і вирішила. І перше, що я хочу розпочати, це з оцієї пряжі, тому що, ну, якби, це буде самий актуальний процес. Я, якщо чесно, ще в роздумах, чи мені почати в'язати комбінезон на наявність, чи мені почати в'язати кардиган для Марійки. Ось, чому я не впевнена зараз в кардигані, тому що, ну, 28 вересня. Через тиждень вже похолодає і явно в кардигані не можна буде ходити. Можна було ходити в кардигані всі ці 28 днів, тому що в нас надзвичайно теплий вересень. Ось, саме тому я подумаю над тим, щоб зв'язати комбінезон на наявність. Це пряжа Alize Lana Gold, 49% вовна і 51% акрилу. 100 грамів 240 метрів. Шпиці нам рекомендують 4,6, гачок 3, 4 з половиною. Ось, номер кольору це 585. Дуже гарний колір, такий базовий. І саме тому я в роздумах. Я хочу все-таки зв'язати Марії кардиган платочною в'язкою. Ну, я в'язала такий кардиган, я не заперечую, він є, але він уже малий. Ось. Тому, звісно, мені хочеться зв'язати кардиган, але мені також хочеться зв'язати і комбінезон, так, продати його. Ну, ось, хочеться мені відновити своє в'язання на замовлення, а також на продаж. Тому що зараз така ситуація, що мені не буде зайвою кожна копійка. Ну, вона взагалі ніколи не зайва, але так склалися життєві Обставини, так, вони вищі за наші плани, думки і так далі. Ось тому ось такий процес. Ну, я думаю, що <laughs> коли я візьму шпиці в руки, я зразу ж вирішу, що це буде. Це буде кардиган чи це буде комбінезон. Ну, якщо чесно, більше я, мабуть, думаю про комбінезон, саме тому, що ну, вже якось не сезон ніби для кардиганів. І, в принципі, я не можу сказати, що Марії він був дуже потрібен саме цією осінню, так як у нас було достатньо багато курток, ну вони і є. Ось ще з минулої осені ми купували, як вона тільки пішла в садочок, їй декілька курток, вітровок. Ось, і зараз ми їх ще доношували. І дощовичок такий ми їй купили, в якому підкочували трішки рукавчики. Ну, вона не настільки виросла, ми досі її ще геть трішечки, але рукавчик підкочуємо, бо він ще задовгий. Ось. Тому я думаю, що цей дощовичок вона поносить ще й навесні. Ну, це круто насправді, що так сіла річ. Він був в минулому році, не можна було сказати, що він прямо на неї дуже великий, він просто був такий вільненький. А зараз він більше сидить по ній, але все одно така річ достатньо вільна. Ось тому, в принципі, це круто. <laughs> Круто, що у нас вийшло купити такі гарні куртки. Тому в кардиганів, як такому, вона, ну, їй він був і не потрібен. Тому що, ну, він би більше лежав, ніж ми його носили. Ось. На зиму, ну, не знаю, мені здається, якась більше кардиган на гудзиках приталений, такий необ'ємний, без капюшона, так. А ось саме кардиган з капюшоном, платочною в'язкою, як пальто, ну, не впевнена, що на зиму це зручно. Ну, точніше, навіть впевнена, що це не дуже зручно. Тому будемо думати. Більше я схиляюсь до комбінезона, але покажу все <laughs> уже у в'язальному влозі. Ось. І в мене таких 4 моточки. Взагалі я купувала в минулому році цю пряжу для того, щоб в'язати Марійці костюмчик. Я зараз відганяю від себе цю думку, <laughs> тому що хоч би це не вийшов костюм. Але моя зараз основна задача — це По-перше, вив'язувати свої запаси пряжі, бо в мене її багацько. І я розумію, що ну, не можна нав'язати Маші стільки костюмчиків. Ось костюмчик, я думаю, що я скомбіную якусь пряжу і їй зв'яжу, тому що костюми — це надзвичайно зручно для малих дітей. Я думаю, цю зиму і наступну я ще буду їй в'язати костюми. Далі буду просто якісь джемперочки в'язати. Далі ось такий літній процес. Починала я його ще весною, ну, може, ще й зимою. Я не пам'ятаю, коли я там перестала знімати відео. Потрібно, до речі, подивитися своє старе відео для того, щоб зрозуміти, яким гачком я це все в'язала. Бо я не пам'ятаю. Ось це пряжа YarnArt Lily, 100% бавовна. Наше улюблене слово в Україні бавовночка. Ось мерсеризована. Так, тут у нас 50 грам, 225 метрів. Так, рекомендації. Мені не дуже видно. Шпиці 2,5 аж рекомендую, та гачок 1,5 чи 1,75, здається. 2. Не дуже добре видно. Ось це мала бути сукня. Ну, це і буде така сукня, враховуючи те, яка це тоненька пряжа і як повільно я в'яжу з такої тоненької пряжі, тому що я постійно контролюю нитку, щоб була гарна плотність така, ось, щоб це було все рівненько. Тому, в принципі, це такий буде достатньо довгий процес, якраз до наступного року я його дов'яжу до весни. Ось це буде такий сарафан літній. І наступне, що покажу, це та річ, яку я надзвичайно хочу дов'язати. Це мала бути сукня для Марії. Ось, ну вона і буде сукня для Марії. Тут попереду ось такий, куди показую, незрозуміло. Ось такий малюнок. Незамислуватий, геть простесенький. І мені потрібно знайти записи по цій сукні, тому що я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що я там планувала, але в мене десь був в моїх записах малюнок прямо. Я собі все замальовувала, як я це все планую, тому Має десь бути. Тут ще буде стрічка така тоненька, ось тому що для гудзиків я тут не робила петелек. Ось це перед. <laughs> Це те, що я пам'ятаю точно. А це спинка. Ось. І зараз я дивлюсь, воно щось таке малесеньке. Якщо ця сукня не підійде для Марії, то, можливо, вона сподобається моїй племінниці. В принципі, також я була б дуже-дуже рада, аби їй сподобалось, тому що сукня планується бути дуже-дуже гарною. Ось, і вона в'яжеться в мене з пряжі Alize Merino Royal, це 100% мериносова вовна, 50 грамів 100 метрів. І номер кольору я не скажу. У мене ось тут лежить, до речі, етикетка. 198, мабуть, це звідси. Так, це звідси, це Merino Royal Fine, правильно. Тут я вас обманула, 50 грам, 175 метрів, точно. Ось це все вірно, <laughs> я все згадала. Ось, в'яжу я на шпицях номер 3. Так, це звідси етикеточка, дуже добре. Ось така сукня виходить на даний момент. Потрібно відновити її в'язання і думаю, що у влозі я вже покажу вам, що я в'яжу. Ось скільки в мене пров'яжеться за цей час. Ось, це мої такі три основні процеси на зараз. Я впевнена, що я розпочну в'язати, і у мене з'явиться натхнення, і я почну вигадувати ще щось. У мене також є шкарпетки, я їх вже показувала неодноразово, тому їх я діставати не буду, я їх буду просто в'язати, в'язати і в'язати, щоб вони в мене були готовенькі, щоб мені було що надіслати. Ось. Тому поки що ось такі в мене плани. В принципі, я не знаю, що мені далі розповідати, тому на цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте пальці вгору, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і пишіть коментарі. Ну, вподобайки, пальці вгору, в принципі. <laughs> Так, все це одне і те ж, але трішечки якби заговорююсь. Ось далі я буду знімати в'язальний влог і буду в'язати. Нарешті я буду насолоджуватись своєю улюбленою справою. Тому на сьогодні в мене все. Всім до зустрічі, до нових відео і всім па-па!